Коріння, історія і слава пращурів наших, вояків, майстрів, хліборобів найкращих. У нас єдина культура, і мова, і Бог, запорука майбутніх в житті перемог.
Дитинства, вчителі і батьки, і пампушки бабусі, дідусеві байки, ясне сонце і море, і у лісі роса, українські простори, батьківщини краса.
Несеться рясно пшениця і жито, волошкою синьою в полі росту. Люблю усім серцем і буду любити квітучу свою Україну святу.
Того дорожче у світі за землю квітучу, Вкраїну мою, де виплести можна з улюблених квітів барвистий віночок, як мрію свою.
Куполом неба твого, Україно, стежки і дороги, немов рушники, мов квітка зростає тут кожна дитина, життя вишивають барвисті нитки.